Добрий вечір, любі друзі. Сьогодні ми вийшли з чоловіком на прогулянку. На Новий рік ніде не ходили. А сьогодні вихідний, неділя. Вирішили пройтись трошечки вечірнім містом. Зима, сніг лежить. На Новий рік не було, зато тепер є. І ми йдемо трошечки до ялинки. Пройдемо, подивимось і вам покажемо, хто захоче подивитись. Ось там уже видно, як блистять вогники. Ось така краса вечірня. Все ж таки гарно, як сніг лежить. Ось дивіться, як там гарно. Зараз підійду ближче. І там горить он маленька ялиночка. Біля під'їзду люди прикрасили. Ось так. Ось дивіться, як гарно. Як тільки гарно. Поприкрашали. Ось яка ялинка гарна. Фонтан. Це ось такий фонтан. Літом його реставрували. Ми прийшли, він був на реставрації, то так ми його і не побачили. Ось такий фонтан. А тут ось теж дерево, воно таке украшене, нарядне.
Людей мало. Але все ж таки з дітьми ходять на прогулянку. А це ось мій чоловік тут. Вставає туди під деревинку. Ось так ось гарно. Дуже гарно. Вечірнє місто завжди гарно. Стокротка, маркет. Слухай, ну, скільки ми сюди ходили, а я не знала, що тут Стокротка.
Що?
Магазин Стокротка, маркет. Скільки ми тут були і якось ми ні разу сюди не заходили.
А що він таке?
Ну, що таке? Магазин. Ось там така краса мелькотить. Бачите, як гарно. Чоловік фотографує цю красу. Ось така у нас вечірня прогулочка. Всім дякую, хто був зі мною на каналі. Всім бажаю здоров'я, миру, щастя, злагоди і всього самого-самого найкращого. Будьте здорові, любі друзі. Заходьте на мій канал, будь ласка, підписуйтесь і будемо спілкуватись. До побачення.